Забіг пам'ять про полеглих захисників та захисниць провели у місті Яремче. На площі біля міської ради зібралася молодь, родини загиблих героїв, представники міської ради, воїни та всі небайдужі. Оксана на війні втратила 24-річного сина Андрія. Хлопець долучився до захисту країни ще у 2014 році.
Служив в 80-й аеромобільній бригаді, загинув в селищі Металіст під Луганським аеропортом. Добрий, позитивний, хороший син, добрий батько, добрий чоловік і відданий патріот України, який віддав своє життя за нашу волю, за те, щоб ми сьогодні пробігли в честь наших героїв.
У благодійному забігу взяли участь близько 300 громадян, які пробігли центральними вулицями міста 2 кілометри. У міській раді кажуть, серед присутніх воїни, вони присвячують пам'ять побратимам, яких втратили.
В цьому заході зареєструвалися дуже багато воїнів, які сьогодні захищають нашу державу, але є в місті Яремче, відпочивають, і вони зголосилися пробігти також за своїх друзів, не тільки за воїнів, які загинули і проживають в Яремчі, а навіть за воїнів, які живуть в Києві, в Миколаєві, які жили в Києві, в Миколаєві, але, на жаль, віддали своє життя за кожного з нас. І тут практично є всі родини воїнів, які жили на нашій територіальній громаді, але, на жаль, їх зараз немає з нами, вони зараз на небесах, але вони всі бачать, що їх шанують, їх поважають, за них моляться, їх пам'ятають, тому що кожна наліпка на грудях учасника – це є практично присутність того воїна межи нас.
Наталія Галько не може оговтатись від втрати батька, відважного десантника, який загинув у бою з ворогом на Запорізькому напрямку.
Ми хочемо, щоб пам'ять про нього жила завжди. Це була людина, яка допомагала всім, себе не шкодуючи того, як і всі хлопці, я думаю, які на фронті зараз. Він заслуговує на повагу і на пам'ять про нього. Тому це дуже хороша ініціатива від нашої міської ради підтримати даний забіг. Плюс у нас є можливість збору коштів для Збройних сил України, відповідно підтримати як морально, так і матеріально наших хлопців, адже зараз ситуація на фронті дуже нестабільна, крихка, і вони зараз як ніколи потребують нашої підтримки. Відповідно, хочеться закликати всіх кожного дня, хоча б по 10, по 20 гривень, скидайте на Збройні Сили України, підтримуйте наших хлопців.
Взяла участь у забігу пам'яті героїв і Оксана Григорчук з Микуличина. У жінки війна забрала 24-річного сина Владислава, який потрапив під обстріл і, отримавши поранення, помер у лікарні.
Він пішов з першого дня, так як не міг стояти в стороні. І він сказав, що якщо не ми, то хто?
Пройшли вони бої під Києвом, Житомир під Києвом. В травні був у відпустці, на 4 дні відпустили. І потім зразу після відпустки, через неділю, їх відправили на Бахмут. Після Бахмута вони їх відправили на Лисичанськ. І 22-го він отримав поранення, дістав у селі Миколаївка.
Серед учасників забігу і міський голова Андрій Мироняк зазначає, віддати шану героям – його святий обов'язок. Біг не сам, а з малюком у візочку.
Я допоміг мамі, і це було приємно. Мама теж брала в забізі. Ну, мамі трошки було тяжче, мені все одно легше, бо я ж такий чоловік, а коли ще був спортсменом, так що мені було приємно. Це десь, ну, маленька частина, що ми можемо віддати тим солдатам, яких нема. Ми можемо згадати, ми можемо поспілкуватися, ми можемо обняти родини. Це є дуже важливо, і такі акції треба проводити. І це всі мають розуміти, що ми разом, що ми розуміємо, кого ми втратили і як зберегти їх пам'ять, аби вони в нашій душі, в нашій пам'яті залишилися назавжди. Постійно такі акції підтримуємо, і вони проходять дуже патріотично, в такому українському дусі. І це дуже приємно, що багато людей приймає участь і роблять цей забіг.
29 родинам загиблих захисників від громадської організації «Воїни добра» вручили медалі «Вічна пам'ять Героям Прикарпаття».
Ця медаль пам'ятна теж дуже потрібна для вшанування родин, ми називаємо Небесного війська. Звичайно, це не поверне нам близьких, але дасть можливість лишній раз згадати і подякувати всім вам, всім нам, всьому українському народу за те найдорожче, що ми віддали батьків, матерів, сестер, братів, синів і доньок на вівтар цієї війни, нашої перемоги. Я думаю, що перемога буде. Вона буде нелегка і вона вже нелегка, але вона буде, і все буде Україна.
Слава Україні!
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».